Ізборники Святослава. Найдавніші збережені пам'ятки писемності Київської Руси, збірники літературних творів одинадцятого століття, написані для Великого князя Київського Святослава Ярославовича. Книги містять як переклади з грецької, так і оригінальні твори старокиївських авторів, матеріали з граматики, логіки, поетики, повчання, притчі, загадки. Слово про почитання книжне. Добро є, братіє, почитання книжне, паче всякому християнину. Блаженні, бо сказано ті, хто всім серцем взискує його. Бо сказано, звідай того, коли читаєш книги, не поспішай борзо дійти до другої глави, але порозумій, що глаголять книги і словеса ті, і тричі повертайся до тієї ж глави. Сказано бо, в серці моєму сокрив словеса твої, да не согрішу проти тебе. Не сказано, істочи уста, глаголячи, а в серці сокрий, да не согрішу проти тебе. І розуміючи, що Писання істинне, праведними стаємо по ньому. Кажу бо, узда коневі є правитель, а праведнику книги. Не складеться бо корабель без гвіздя, ані праведник без почитання книжного. Яко розум є в полоні від родителів своїх, так і праведник від почитання книжного. Як окраса воїнові зброя і кораблю вітрила, так і праведнику почитання книжне. Ізборники Святослава, тисяча сімдесят шостий рік.